Всім привіт! З вами Mad Max, і сьогодні я вам покажу, розкажу, як можна зробити неньютоновську жидкость. Як на перший погляд, це звичайний така якась штучка. Ну тільки ми її розминаємо, розминаємо, воно тверде, тільки ми перестали її розминати, вона починає розлізатися, починає робитися липкою. Ну, доволі класна штука, щоб погратися. Ну що ж, тепер буду розказувати, як її робити. Для цього нам треба буде крохмаль картопельний. Ми насипаємо наш крохмаль в баночку якусь. Ось так. І заливаємо це все водою. Ось так. Бажано гарячою. І даємо йому крохмалю нашому усісти 10-15 хвилин. Як ви можете бачити, наш крохмаль осів. І виливаємо всю зайву воду у миску. Ось так. Бачите, у нас такий осадок остався. Беремо просто і виймаємо звідти весь крохмаль. Ось так. Крохмаль получився наш неньютонівська жидкость дуже добре, як ви можете бачити. От бачите, я починаю розминати, вона нормально. Тільки я її опускаю, вона зразу розлазиться. Тільки не кидайте його на якусь там стелю чи ще щось, як я зробив. Ну, доволі класна штука, щоб погратися. Що ж, всім дякую за перегляд, з вами був Mad Max. Всім пока.